З семи років він займався народною хореографією. Дуже любив танець, все своє життя присвятив танцю.
Лариса Войникова розповідає про свого чоловіка, військовослужбовця Віктора Войникова. У цивільному житті він був художнім керівником театру танцю «Екватор» обласного філармонійного центру та головою обласного осередку Національної хореографічної спілки України. Про свій шлях до танців сам Віктор Войников у дві тисячі шістнадцятому році розповідав журналістам так.
У мене є двоюрідні брати, вони військові льотчики. І вони хотіли мене з батьком віддати це бивше Суворовське, зараз Івана Богуна, якщо я не помиляюсь.
Військове училище.
Військове училище. Я тоді перелякався, ну, десять років дитині, я кажу, тато, ні, я краще піду танцювати.
У дві тисячі двадцять третьому чоловік доєднався до лав Збройних сил України, каже Лариса Войникова. тридцятого квітня цього року Віктор загинув. Йому було сорок два.
Він в сімдесят сьомій десантно-штурмовій бригаді мав звання молодший сержант. От, але при виконанні, при навчанні бойовому сталася трагедія саме на полігоні. Подробиць я не знаю.
Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Батьки Віктора Войникова живуть у Запорізькій області. Їхнє село наразі в російській окупації, каже дружина. Попрощатися з чоловіком прийшли знайомі, друзі та колеги.
Віктор відомий хореограф, балетмейстер, керівник театру танцю «Екватор». двадцять років пропрацював у філармонійному центру в різних колективах, в академічному народному хорі, в академічному ансамблі «Сіверські клейноди». Це десятки постановок, це десятки, сотні концертів, різних шоу для філармонійного центру, для всієї мистецької спільноти України. Це дуже тяжка втрата.
Знав Вітю дуже давно. Дуже гарна людина, дуже професійна, комунікабельна. Ніколи ні в чому не відмовляв.
Художній керівник Чернігівського академічного народного хору Володимир Коцур говорить, вони й нині в програмах використовують постановки Віктора Войникова.
Разом постановки всі, що сьогодні є у нас у налічі програми, ми всі разом робили постановку. Він як хореограф, а я як музикант.
Лариса Войникова говорить, Віктор був сімейною людиною, і вони дуже чекали на доньку. Незабаром їй виповниться десять років.
Доня народилася, і вона це хоче потанцювати.
На телефоні включає музику і каже «на». І все. І от іменно, щоб вона на, на руках у мене була, і тоді ми, кажу, тато втомився. Ну, доня є доня, доня то святе.
Поховали Віктора Войникова на кладовищі Яцево. Алла Бєдна, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.